Міст поколінь. Приїзд свекрухи пані Олени завжди був для Анни невеликим випробуванням, але цього разу вона відчувала особливе напруження. Свекруха, жінка глибоко традиційних поглядів, мала провести у них в гостях цілий тиждень, і Анна вже уявляла собі довгі, сповнені натяків розмови. Її чоловік, Дмитро, був між двох вогнів, намагаючись згладити кути, але це рідко допомагало. З порога все пішло не так. Пані Олена, окинувши поглядом їхню мінімалістичну вітальню, де замість звичних серветок на телевізорі стояв вазон з монстерою, зітхнула. «І де ж ви тут живете?» – спитала вона, і в її голосі бриніла нотка смутку. «У нас на селі навіть у найбіднішій хаті затишніше». Анна, яка пишалася своїм інтер'єром, лише посміхнулася. Далі було більше. Вечеря, що складалася з легкої пасти з овочами, викликала у свекрухи справжній шок. «А де ж борщ? Де котлети?» – майже скрикнула вона. «Дмитро, ти що, голодний ходиш? Моя Анна завжди готувала так, що стіл ломився». Анна терпляче пояснила, що вони з Дмитром віддають перевагу легкій і здоровій їжі, але пані Олена лише хитала головою. «Здоров'я – це коли м'ясо в тарілці, а не ці ваші трави», – підсумувала вона. Найбільші суперечки виникали щодо виховання їхніх дітей – п'ятирічної Марійки та трирічного Олексія. Пані Олена була переконана, що дітям потрібна сувора дисципліна, постійні повчання та щільний графік. «У наш час діти знали своє місце», – вигукувала вона, коли бачила, як Марійка з Олексієм вільно граються на підлозі, розкидаючи іграшки. «А ці ваші планшети! Дитина ж має книжки читати, а не тикати в цю залізяку». Анна намагалася пояснити, що вони прагнуть до свідомого батьківства, заохочують самостійність і дають дітям простір для творчості. Але ці слова, здавалося, лише дратували свекруху. Одного вечора, коли Дмитро затримався на роботі, напруга досягла піку. Пані Олена, сидячи на кухні, знову почала критикувати. «Ти така молода, а вже така дивна», – сказала вона, дивлячись на Анну. «Не готуєш, дітям волі даєш. Що з тебе за дружина буде?» Анна відчула, як її очі наповнюються сльозами. Вона втомилася від постійних зауважень. Але замість того, щоб розплакатися чи відповісти грубістю, вона глибоко вдихнула «Мамо Олено», – тихо сказала вона, – «я знаю, що ми з вами різні, але я люблю вашого сина, і я роблю все, щоб наша родина була щасливою. Я стараюся бути доброю матір'ю і дружиною, так як я це розумію. Можливо, мої методи відрізняються від ваших, але це не означає, що вони неправильні. Я поважаю ваш досвід, але я прошу і вас поважати мій вибір». Пані Олена несподівано для себе замовкла. Вона дивилася на невістку, і в її погляді замість звичної критики з'явилося щось нове – розуміння. Вона побачила не просто молоду жінку, яка робить усе по-своєму, а людину, яка щиро любить її сина і прагне кращого для своїх дітей. «Може, ти й маєш рацію, доню», – прошепотіла пані Олена, і її очі стали вологими. «Часи міняються. Може, і мені треба було б трохи сучаснішою стати?» Ця розмова стала переломною. Вони ще довго розмовляли, і цього разу це були не суперечки, а спроби зрозуміти одна одну. Пані Олена розповідала про своє життя, про те, як вона виховувала Дмитра, про свої радості і труднощі. Анна ділилася своїми поглядами, своїми страхами і надіями. Вони усвідомили, що їхні цінності, хоч і різні, можуть не руйнувати, а доповнювати стосунки. Коли пані Олена їхала додому, вона обійняла Анну. «Приїжджай частіше, доню», – сказала вона, – «і привези своїх трав, може, і я спробую, а я тобі борщу наварю». Анна посміхнулася. Вона знала, що шлях до повного взаєморозуміння ще довгий, але перший і найважливіший крок був зроблений. Вони обидві навчилися бачити не лише відмінності, а й те, що їх об'єднує – любов до Дмитра і до дітей, а також бажання щастя для всієї родини.